Так, добряче заскочували. Ну, ви розумієте, який літраж цієї сумки і наскільки вона велика. А виходячи з того, що я чую запах, а ви ні, я одразу хочу сказати, що компанія мене попередила, що ми не рекомендуємо відправляти не в зимовий період м'ясну продукцію, тобто продукція, яка може зіпсуватися. Проте, так як у мене був Unlimited і я міг вибирати все, що хочу, я настояв на декількох м'ясних позиціях, про що вже жалкую. Запах, я не скажу, що прям зіпсованого м'яса, але чомусь мені штири редискою дуже. Я тут наче нічого не вибирав з редискою, але сам факт. Блядь, такі сумки, що і не достанеш. Так, тут, коротше, три бокса. Ну, три сумки. Друга. І найбільша. Треш. Робимо бистрий огляд, я вам показую в камеру, ви для себе фіксуєте, і ми йдемо далі. Я в кінці скажу, скільки це загалом стоїть і де це можна замовити. Поїхали! Якщо ви чуєте якийсь шум на фоні, в мене великий ретривер, який намагається сюди залізти, просто все це з'їсти. Так, дивіться, я відкинув із сумки дублюючийся товар. Ідемо далі. Ретривер зайшов. Ось це зле существо, яке постійно ви чуєте в кадрі. Просто кожного разу. Унікальна упаковка, щоб, мабуть, ніхто не запалив передачку, але тим не менше. Я не вживаю спиртне, але ось така штука до кави офігенно. Так, він продається в нас, але там в два рази дешевше. Далі, звісно ж таки, кава. Висока якість, крута фірма, мені подобається. Я думаю, всі, хто шарить за кофе, знають. Так, трішки мюслі до молочка зранку. Далі у нас що тут по класиці арахісова паста. Як же ж без неї? Йдемо далі. Капучино, це ви вже бачили. Знову ж таки, такі мікси. 5 хвилин готові макарони в тебе. Є, йдемо далі. Цукерки. У нас нема в Україні цукерок, тому вирішив замовити звідти. Палички з вкусом арахіса. Такі снеки. Ще такі палички. Цукерки Мілка. І ще шоколадки. І ще шоколадки, тут батончики всякі, снеки. Ну, коротше.
Барбекю. І ще снеки. Куча паштетов. Прям дохерища. Чашка гаряча. Оливки. От хтось напише, в Україні ж є оливки, на що ти замовляєш? По-перше, я це замовив як рекламне відео, мені за це нічого не довелось платити. А по-друге, в сусіда ж завжди смачніше, вірно? Так, і остання сумка з душком. Мене попереджали не купувати м'ясо. Але чому б і ні? І так, поїхали. Сосиски. Ми бачимо, як вони вздулися. Скоріш за все, це, власне, вони і смерділи. Давайте подивимось. Та ні, копчені. Зараз перевіримо, чи вони съедобні, чи ні. Блядь. Бризнув. Так. Сосиски як сосиски, нормально. Даже не виплюватиму. Не, серйозно. Сосиски нормальні. Так, окей. Йдемо далі. Ось що воняло, ось що. Все, знайшов. По-перше, я не знаю, чого він такий вологий, але упаковка прям волога піздець. Подивіться. А по-друге, це сир. Сир з плесенью, дорблю. Да, ось що воняло, бачите? Але він так і має бути. Це навпаки, він ще дорожче став, поки доїхав, розумієте? Тому it's окей. Я вже переживав, що щось пропало. Ні, може ще щось і пропало, але бачите, ось чомусь сири повологіли. Всі упаковки просто мокрючі. Він розстав чи що, чи потік просто, як мене побачив, хизи. Так, ну. Да, редискою воняє. Ну нічого, нормально. Так, що у нас тут далі? Тут у нас якісь ковбаски. Будеш? М? Не нравится? Не? Иди гуляй. Мешаешь мне. Так, дальше. Ковбаска номер 2. Чудово пахне, копчено. Ну, даже пробувати.
Ох, ніхера себе, ви подивіться, яка вона. Неожиданно. Я спочатку злякався, а потім зрозумів, що це со спеціями. Нормально. Так, ну сири ви зрозуміли. Так, що я тут ще? Такі нарізки салямі. Далі, такий великий пак сира, теж, я думаю, зрозуміло. Ще салямі зрозуміло. Так, і ось те, за що я переживав. Оце якщо. Ну, блін, я не знаю, воно тут в сокові з юшкою. Якщо зараз воно на мене потече, то це буде просто фіаско. Ні, пахне копченою буженіною. Все чітко. Нічого не пропало, все, я ж кажу, ото тільки сирок трошки з редискою вийшов. Так, ну, сердельки. Міні-ковбаски. Три пачки. Варена ковбаса. Ну, нема в нас вареної ковбаси. Ну, приходиться заказувати. Ну, що я зроблю? Ну, отак от, да. Варена ковбаса. Так, і ще сердельки. Не знаю, може, колись у нас почнуть їх робити, але поки нема. Так, і пару палок великої нормальної копченої ковбаси. Ну що, друзі, якщо ви хочете стільки ж ковбаси, як в мене, заходьте по посиланню в описі і замовляйте. Весь цей бокс коштував 300 євро. Всього-то навсього тут їжі на одну людину на 2 роки вперед.